У дві тисячі третьому році на базі Криворізького державного педагогічного університету заснували Народну студію академічного вокалу.
Вокальне мистецтво Кривого Рогу дуже яскраве. Воно розквітає, незважаючи на такі складні часи. І, безумовно, про те, що вокальне мистецтво розвивається як в Криворізькому державному педагогічному університеті, так і в місті, свідчить і та кількість студій, яка є у нас. У нас студія, окрім академічного співу, є студія естрадного вокалу, знана як «Модерн», є студія української народної пісні та відома хорова, хоровий колектив «Крещендо».
Наталія Анатоліївна каже, що у місті чимало можливостей для того, щоб школярі чи абітурієнти могли реалізувати себе.
Різні студії, це і музичні школи. До речі, про музичні школи хотілося б сказати окремо, тому що музичні школи міста зараз надають можливість займатися співом як в академічній манері, це було раніше, а зараз діти мають можливість займатися в естрадній манері і навіть в деяких школах в джазовій манері.
На роботу вокальної студії вплинула війна.
Зараз ми вже навчаємося в більшості своїй це очно, і для вокалу це дуже важливо, тому що дійсно потрібно і попробувати, як співак дихає, і підійти, можливо, поправити десь постановку співацького апарату, щоб правильно стояв співак, і десь показати голосом. Ми любимо працювати наживо, звісно. Але якщо є якісь такі, такі дні, коли ми розуміємо, що краще бути вдома і працювати зі студентами, з учасниками студії вдома, то ми це робимо.
Керівниця студії каже, що в Україні надзвичайно велика кількість талантів.
Талановитої молоді з яскравими прекрасними голосами. Якби зараз були дійсно у нас такі мирні умови, то, звісно, могли б зростати надзвичайно швидко і могли б досягати ще більшого, ніж зараз. На жаль, ось зараз такі складні умови. Ті, ті студенти, які навчаються співу, на жаль, в них дуже мало можливостей реалізовувати себе в концертній діяльності.
Діана – студентка Криворізького державного педагогічного університету, займається вокалом з чотирнадцяти років.
Обрала цей напрям, тому що музика завжди була е, чимось таким, що була мені завжди до душі. Ну, мене нічого так не приваблювало, так як співати. Мені завжди це дуже подобалося. З малого ще з дитинства мріяла стати видатною співачкою. Це така м, внутрішня атмосфера, яка просто наповнює, і це прям, ну, такий вибух. Вибух. Ось так я можу це схарактеризувати.
Наталія Анатоліївна додає, що у вокального мистецтва у Кривому Розі неабиякий потенціал.
Безумовно, він, за ним майбутнє, оскільки це передає нашу сутність, сутність нашого народу і сутність наших, нашої прекрасної молоді, співочої прекрасної молоді.